А що це за для перфекціоністів? Чого воно несиметричне?
Ну, чуть-чуть не доробили, правда? Так здається. Але насправді розкладається диван половинками, і я його не дорозклав. Ще ось ця частинка дорозклалася, і в тебе тут спальне місце взагалі вийшло величезне. Єдиний момент, воно не для щоденного сну. Ось тут бачиш оці всі стики. Оце все буде заважати для щоденного сну. Але диван, в принципі, для відпочинку і зроблений. Сон тут чисто гостьове спальне місце саме в цій модельці. Якщо хочете для щоденного сну, обирайте модель Гаррі. Кращого дивана я ще не бачив саме для щоденного сну, кутового там чи прямого звичайного. Тут же у вас самий комфортний відпочинок, але двоє гостей тут ляжуть з головою місця 170 на 200 сантиметрів. Ця моделька кутового бабла. Бабл називається, кутовий диванчик з нішами для білизни, каркас на фанері. Тут по якості матеріалів питань у вас не буде взагалі. Тут у нас дорожча тканинка використана, але це і нормально, ми на шоурум дешевій тканині не ставимо, немає сенсу. Хочеться, щоб люди купували той диван в тому матеріалі, який реально довго прослужить і буде зберігати свій зовнішній вигляд. Замовляйте на сайті Soloha.ua, шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А, в шапці профілю телефончик для зв'язку.